Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вітаємо з перемогою. Черкаси всю гру намагались вас наздогнати, і їм майже це вдалося. Але ви були краще, і як вважаєте, які ваші враження від гри?
Враження тільки позитивні від гри. Добре працювали в захисті цілу гру. Майже все виходило. В кінці чуть дали супернику наздогнати нас. Але, ну, якби дограли гру до кінця і все. І перемогли.
Як вважаєш, характер в цій грі сильно вплинув в кінцівці?
Звичайно, треба було працювати. Ми працювали, ну, за свої підбори, боролися за чужі підбори, боролися, щоб супернику не дати лишніх атак провести.
Дякую.
По грі, так? Питання. Добре. Перше, вітаю команду з перемогою. Дякую черкаським мавпам за боротьбу, так, яку вони нам дали за опозицію. Вважаю, що в них більший потенціал, ніж вони зараз грають, так? Але за рахунок своїх сильних якостей, за рахунок швидкості, за рахунок десь агресивної гри наших захисників, так скажемо, котрі на м'ячі болхендлерів, так, то здобували якусь перевагу для себе і реалізовували 35 хвилин, в принципі, дуже гарно грали, так, трошки в кінці дали супернику можливість зайти в клатч, скажімо так, але, в принципі, вважаю, що все одно контролювали гру, контролювали кінцівку, так, і, в принципі, довели до перемоги. Трошки хотілося ще в такої, знаєте, плюс 10-12 спробувати, коли ще гра не виграна, так, і кінцівка спробувати десь молодих гравців, Рижкова, так і Кобилинського, тому думаю, що хлопцям навіть цих там 15, 20, 30 секунд, які вони провели на майданчику, так, для них мають бути дуже корисні, так, вони мають зробити з цього виводи, працювати далі і рухатись далі. Ми, в принципі, поки що <clears throat> завдяки, скажімо так, командній роботі, так, і хлопцям, які друг за друга віддаються на майданчику, так, і б'ються друг за друга, поки що беремо свої ігри. Я думаю, нам треба в такому ключі працювати і далі, і сподіватися, що так і далі буде, що ми будемо залишатися командою, що ми будемо віддаватися одне за одного, страхувати одне одного, так. Програємо, виграємо разом. Програли Дніпру, зробили висновки і дякую хлопцям, що ці дві гри вони забрали.
Доброго вечора всім. Хочу побажати Привітати команду суперника з перемогою. Нам сьогодні трошки не вистачило десь, може, в захисті, десь, може, якісь комбінації не дограли до кінця, десь якісь дурні рішення прийняли. Але це гра, будемо покращувати її та робити все можливе, щоб наступного разу все було в нас набагато краще.
Перш за все, хочу привітати Дмитра Бірченка та його команду з перемогою. По-друге, подякувати Збройним силам України за те, що вони дали нам можливість грати цей bubble всі чотири матчі без тривог. По-третє, хочу подякувати своїм хлопцям за те, що вони боролися та старались до кінця. В кожний момент вони догравали. А щодо самої гри, то в деяких моментах ми не були готові до гри суперника на пік-н-ролах, і тому ми зробили декілька втрат важливих. І також ми допустились прикрих промахів з-під кільця. Щодо захисту, то немає жодних претензій. Декілька разів там було те, що гравець пішов under, а не верхом, але це гра, і цю поразку я хочу взяти на себе як тренер. Дякую.